Пантелеймон Куліш, "Чорна рада". Уривок. Рідко, може, єсть на Вкраїні добра людина, щоби жила вік та не була ні разу в Києві. А вже хто був, то знає братство на Подолі, знає ту високу з дзигарками дзвіницю, муровану кругом ограду, ту п'ятиголову, пишно з переднього лиця розмальовану церкву, ті високі кам'яниці по боках. Отже, років за двісті назад, тоді, як отой шрам був у Києві, все те було інше. Тоді ще стояла дерев'яна церква гетьмана Петра Сагайдачного. І ограда, і дзвіниця, і всі братські школи, усе те було дерев'яне. Усередині в монастиреві стояв тоді густий старосвітський сад. Була то колись благочестива пані Ганна Гулевичівна, що подарувала на братство свій двір з садом. І на тому то дворі гетьман Сагайдачний церкву збудував і монастир братський зі школами устроїв, щоб теє братство дітей козачих, міщанських і всяких учило, людям у темноті розуму загинути не давало. Постоявши, прочани наші в церкві подали срібла панотцям братським на школи і прогаялись геть то, оглядуючи монастир. А було тоді на що там подивитись. Придавсь один чернець на мальовання і пообмальовував не то церкву, та й самого граду округи братства, що вже де на яку дивовижу, а в братство миряни йшли дивитись на мальовання. Що тільки в Біблії прописано, усе чернець той, мов живе, списав скрізь по монастиреві. Тож святе саме по собі, а то таки й наше козацьке лицарство було там скрізь по ограді помальоване, щоб народ дививсь, да не забував, як колись за батьків та за дідів діялось. Був там намальований і Нечай, і Морозенко. Круг його горять костьоли й замки, а він січе, рубає, топче конем ляхів з недоляшками. І ще й підписано: «Лицар славного війська Запорозького», а над ляхами «А се проклятущі ляхи». Знаєте, тоді ще Хмельниччина тільки що втихла. Так любив народ, дивлячись, споминати, як наші оддячили за себе. А ченці собі любили мирянам у голову задовбувати, що нема в світі ворога над католика. Пали, рубай його, вивертай з коренем, то й будеш славен і хвален, як Морозенко.